Чому закрили ігрові студії? Чи буде Call of Duty у Game Pass? Та що нас очікує у недалекому майбутньому? Вітаю всіх у новому випуску новин. Ви на Xbox українською. І сьогодні тільки найцікавіше зі стану Xbox та Microsoft. Приємного перегляду. Розпочну з гарної новини. Протягом минулого тижня було багато чуток стосовно Call of Duty, що ніби Microsoft розглядає питання не додавати ігри франшизи у каталог Game Pass, або взагалі створити новий рівень підписки, куди будуть додавати ігри Activision Blizzard. Ці чутки встигла прокоментувати Сара Бонд у межах інтерв'ю на заході Bloomberg Tech. Її запитали, чи залишається політика Microsoft незмінною стосовно Game Pass, чи будуть додавати проекти від внутрішніх студій у день релізу до каталогу. На що Сара відповіла впевнене так, і каже, що підписка не отримає змін. Політика Microsoft залишається незмінною. Окремо її перепитали за ігри Activision Blizzard, на що вона відповіла, що політика Microsoft єдина для всіх внутрішніх студій, що розробляють ігри. Та додала, що нам слід очікувати ще декілька гарних релізів у підписці цього року від команд Activision Blizzard. Я думаю, ми вже достатньо довго чекаємо на Call of Duty, тому варто задовольнити потребу шанувальників консолі, щоб не отримати ще більше критики. Переходимо до новин Microsoft. Стосовно критики, до речі, Сара Бонд не тільки відповіла на питання стосовно Game Pass, вона також прокоментувала закриття чотирьох ігрових студій. Ніякої конкретики вона не назвала, скинувши все на оптимізацію та велике майбутнє з розвитком. Але ми не хочемо поверхневі відповіді. Ми хочемо конкретики. І як добре, що є звідки її взяти. Як повідомляє Джейсон Шрайер з Bloomberg, наступного дня після закриття студій президент Xbox Мет Буті зустрівся зі співробітниками ZeniMax з метою роз'яснити ситуацію. Він позитивно висловився про гру Hi-Fi Rush від Tango Gameworks, а також заявив, що технічний стан Redfall не є причиною закриття студії Arkane Austin. За словами президента Xbox, основна причина таких жорстких кроків з боку Microsoft – вивільнити ресурси в інших місцях. Іншими словами, прибрати витрати на відкриті студії, щоб уникнути істотних скорочень в інших командах, або ж спрямувати вивільнені кошти на їхнє розширення. Керівники Arkane Austin і Tango Gameworks хотіли розширюватися для роботи над новими проєктами, але це не входило в плани Microsoft. Також на зустрічі була присутня Джил Браф, голова ZeniMax. За її словами, реорганізація дасть можливість активніше займатися більш популярними франшизами Bethesda, такими як Doom і Fallout.
До того ж, зазначила Браф, важко підтримати одразу дев'ять студій з постійно зростаючими завданнями, коли вони розташовані по всьому світу, а Bethesda має невелику команду управління. Щось мені підказує, чи хтось, що Microsoft викликала на килим керівників ZeniMax та спитала, що закрити, кого прибрати, щоб ви змогли швидше зробити нові ігри по основним франшизам. І так було прийнято рішення для звільнення бюджету. Не секрет, що Xbox планує запустити свій власний мобільний магазин додатків. Про це неодноразово говорили минулого року. Сара Бонд підтвердила такі плани, а також докладніше розповіла про те, що він собою представлятиме. За її словами, Microsoft хоче цим магазином забезпечити кросплатформний ігровий досвід для мобільних пристроїв. Сара не конкретизувала, які саме ігри з'являться в магазині, але зазначила, що хіти на кшталт Candy Crush і Minecraft на старті точно будуть. Спочатку в нього планують випускати тільки проєкти Microsoft, але з часом його наповнюватимуть іграми й інших видавців. Комісія для цих видавництв поки не називається. Президент Xbox розповіла, що стартуватиме магазин у форматі вебсайту. За її словами, це дасть змогу охочим отримати доступ до нього з усіх пристроїв, у всіх країнах, незважаючи ні на що, незалежно від політики закритих екосистемних магазинів. Після старту в такому форматі планується розширення, зокрема з виходом у варіанті окремого застосунку на мобільних пристроях. Запущено ж магазин мобільних додатків Xbox буде в липні двадцять четвертого року, тобто вже зовсім скоро. Якщо вам не подобається думка про те, що Microsoft потроху втрачає свої ексклюзиви, то Сара Бонд вас не розуміє. Бо в інтерв'ю на заході Bloomberg Tech вона сказала, що команда радіє від результатів нової політики, бо ігри гарно себе рекомендували на сторонніх платформах. Тому перелік проєктів, що будуть із часом потрапляти на сторонні пристрої, збільшиться. А як тільки в Xbox додадуть Steam, то і ми зможемо грати у все підряд. Скоро консолі стануть ігровим пристроєм для любителів диванів та телевізорів, телефони та портативки для непосидючих геймерів та П К для шанувальників максимальної графіки та продуктивності, сидячи перед монітором. Microsoft випустила чергове оновлення прошивки консолей Xbox One і Xbox Series, яке зараз доступне тільки інсайдерам. Випадкова група користувачів тепер має можливість простіше знаходити вигідні пропозиції в Microsoft Store, Крім пошуку в самому цифровому магазині, тепер додаткова інформація про розпродажі буде відображатись при виборі гри на головному екрані, а також при пошуку на головному екрані або в гіді. А ще випадкова група користувачів тепер може шукати людей безпосередньо за допомогою пошуку на головному екрані або в гіді. Після введення тегу гравця в пошуку користувачі побачать нову вкладку «Люди». Очікується, що ці оновлення стануть частиною загального травневого оновлення прошивок Xbox. Джес Корден вирішив поділитися своїми чутками стосовно деяких можливих анонсів на літній презентації Xbox. Він вважає, що гру Perfect Dark можуть показати в червні на Xbox Game Showcase. Причому показати планують саме геймплей, навіть не зважаючи на чутки про те, що розробка перебуває в досить складній стадії. До речі, сам Корден стверджує, що минулого тижня чув, що нібито Perfect Dark не в такому ж і поганому стані. Після цього Джес Корден заявив, що у Microsoft зараз на горизонті багато речей, які ми очікували мільйон років на кшталт State of Decay три. Також він сказав, що знає деяку інформацію про стан очікуваного проекту Undead Labs. Цитата. У State of Decay три справи йдуть дуже, ну прям дуже добре. І гра має справді дуже гарний вигляд. Очікується, що показати State of Decay три планують також уже дев'ятого червня на презентації Xbox Game Showcase. State of Decay три має стати першою грою справді трипл ей рівня в серії. Створюється вона на Unreal Engine п'ять. Я чогось не розумію. Microsoft купила Кордена? Чи все дійсно не так погано, як малює багато журналістів? Мені аж кортить побачити червневу презентацію, щоб впевнитись особисто. А зараз новини від сторонніх розробників. Але перед цим не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую. Ігровий інсайдер Том Хендерсон підтвердив, що геймплей Assassin's Creed Red вперше покажуть у рамках Ubisoft Forward. Видавництво планує провести шоу десятого червня, і в рамках цього заходу очікується геймплейна демонстрація гри. Також Гендерсон зазначає, що журналісти та лідери громадської думки отримують можливість на Summer Game Fest випробувати гру самостійно, щоб поділитися своєю думкою з аудиторією. Ембарго на публікацію матеріалів, згідно з даними Гендерсона, спаде дванадцятого червня. Electronic Arts бачить велику перспективу для своїх доходів у розміщенні реклами всередині ігор. Активні гравці проводять у проєктах E A сотні годин на місяць. І це можна додатково монетизувати через рекламні оголошення. Глава E A Ендрю Вілсон заявив у розмові з інвесторами за підсумками чергового фінансового звіту, що видавництво розраховує посилити своє зростання за допомогою публікації реклами всередині ігор. Але все не так погано.
Він зазначає, що підходити до цього питання потрібно обережно, не вплинувши на ігровий досвід гравців усередині однокористувацьких пригод. Сподіваюся, це означає, що Dragon Age та інші проекти не стануть жертвами реклами. І наостанок переходимо до новин Game Pass. Щось останнім часом немає новин по Game Pass, тому спробую хоча б прокоментувати чутки щодо самої підписки. Чув, що вона подорожчає, і так, це відбудеться, як тільки всі ігри Activision Blizzard буде додано до каталогу. Я думаю, це цілком логічно, бо ніхто не захоче віддавати Call of Duty у Game Pass за просто так. А от з приводу чуток за нову версію підписки, тут я маю лише інформацію про те, що Microsoft знов планують повернути підписку для сім'ї та друзів, що також може стати гарним приводом для купівлі одразу декількох підписок для себе та ще когось. Ну, це просто не підписка, а радість для офіційних представників. А на цьому все. Це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу. Дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємось у новому відео. А поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.